Вітаю, друзі! Друга частина відео про навушники Bowers & Wilkins. В першій частині я, вибачте на слові, мудохався, намагався замінити ось цю зламану дужку. Ось отут вона зламана, її пробував вже клеїти. Ну, термопластик, він не клеїться, він зразу ламається. Була ще ідея попробувати просверлити отвіри і вставити штир металевий, але ідея ніяка. Чому? Тому що, по-перше, тут нема куди. По-друге, тут нема куди, тому що ось тут отвір для штиря, який тримає, щоб не випадало. Тобі ж воно в будь-якому випадку розсипалось би нафіг. Тобто армування не вийшло. Не вийшло б. Ну, скоріше за все, стверджувати неможливо, але, скоріше за все, не вийшло б. Значить, суть. В першому відео, якщо цікаво, напишіть коментар, якщо не знайдете. Якщо знайдете, то є на каналі, відповідно, подивитесь. А якщо не ні, то напишіть коментар, я дам посилання. Так от, в першому відео я психанув, повністю розібрав, витягнув отак от навушники, випаяв, зняв всю частину наушника. І побачив, що тут іздець, і ця частина дужки тут зламана. Тобто, коли отак, то от бачите, яка тут ляля в дужках. Ну і зрозуміло, що куди міняти. Я думав, просто заміняти повністю дужку в зборі і все. А оказалося, що ні. Виявилась така печалька. Так от, суть в чому? Довго-довго думаючи, умовно довго, але подумавши, я знайшов такий спосіб, як цю падлюку розібрати. Не особливо мучаюсь. Значить, маємо ось такий от інструмент для розмітки по металу. Це кальонний штир, заточений був, бо він вже трошки обламався, ну неважливо. Значить, що? Значить, отут от наш розпрекрасний штир стоїть, штир, не знаю, як його правильно назвати. Отут він стоїть, і я ось таким способом його раз, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, в итоге він виліз, і я його витягнув. Відповідно, що? Давайте ці цілі приберу. Відповідно, я зміг цю частину дужки зняти звідсиля. От тут вона так кріпиться. Коли я звідсиля її зняв, я отримав доступ до дрота і, відповідно, дріт у мене був в руках. Але тут був коннектор. Що було зроблено? Фотографія спочатку з двох сторін наверняка. Потім записав маркировку кожного дрота окремо і розібрав коннектор повністю, як бачите. Це зламаний. Його клієнт казав не збирати, він не готов за це платити окремі гроші. Я його розумію, нафіг треба. Далі.
Тут воно трималося, це все діло на клею. Не знаю, камера буде видно чи ні. Коротше, тут на клею. Поступово, поступово обережно відірвав. Витягнув дріт. І тут знову ж таки у нас халепа. Тут дуже маленький отвір, виключно по цей дріт, не більш того. Тобто прийшлось по одному дроту отак от поступово, поступово, поступово витягувати, витягувати, витягувати. Витягнув, це півбіди. Отримав одну зламану, сміття піде клієнт, мабуть, вирішить, не знаю. Коротше, це була зламана. І другу цілу звідсіля я зняв. Потім зворотній порядок, що немало, думаю, важливо. Так само по одному, по два дроти отак засовував, звідсіля пінцетом витягував. Засунув сюди повністю дріт, завів відповідно його до кінця, поставив штіф штир на місце, заглушку приклеїв, зрозуміло. Отут вона, повторюю ще раз, ось. <clears throat> Приклеїв на місце все це діло. Далі зібрав коннектор, відповідно фото і розпіновки. Вставив сюди, завів його. І далі вже все просте збирання, нічого складного. Припаяв мікрофон шумодава на місце. Отут контакти і контакт ground. Земля. От на цьому дроті, от він окремий. Припаяли на місце, ну і вже зібрали. Там вже ерунда, там все просто, це зрозуміло. Вот такий от вийшов трошки геморойний ремонт. Но, в принципі, воно того вартує. Навушники дорогі. І якщо є розходні матеріали, з чого брати, то, в принципі, варто лагодити. Це, до речі, все ціле. Крім зламаної тут дужки, я проблеми не бачу. Тобто, в принципі, клієнт може окремо брати динаміки, один, другий. Акумулятор я би на його місці залишив собі про запас. Головне його зарядити до кінця. І все буде окей, щоб він лежав заряджений. Верніше, на 80% акумулятори раджу заряджати не до кінця. До кінця не варто. Акумулятори краще зберігаються, коли заряджені на 80% і там періодично раз в 3-4 місяці перевіряйте заряд, чи не впало він нижче, ніж 4 вольта. Зарядили, господі, все. Я перепрошую, туплю, стомився, жахливий сьогодні день був і так далі. Зарядили до 4 вольтів і знову відклали. І так контролюєте заряд, і довго щасливо він буде зберігатися. Якщо розрядиться менше, ніж 3,5, 3,4, це печаль, дохнуть літіонні акумулятори за цього. Ну, це вже інша тема. Може, якось зніму на це відео. Наразі, думаю, зрозуміло. Знову ж таки, якщо не знайдете відео, пишіть коментар, я дам посилання. Дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку. Традиційно слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі.